Ну для чого ви мене перебиваєте?
То, що брехня вже надоїла. Давайте, давайте сесію, давайте бюджетні питання проголосуємо, та давайте розходимо.
Це не брехня. Розійшлися із останньої сесії, із, ну, по-доброму, по крайній мірі, я цього хочу. Усім, хто мене терпів. Я вдячна Богу, що він дав мені терпіння. І сьогодні я хочу попросити вибачення у тих, кого, можливо, я обідала.
Хто за кого пописували, зробили розкол у всіх умах отут. І хочете, щоб люди проголосували. Григорій Михайлович, та кончайте колотить, йолки ж.
Підождіть, це регламент нашої роботи.
Та, так не хочуть голосувати люди ні за що.
Ми
Нахера він це зробив?
Ні.
Я прийшов, я ще я ще, я ще, я ще п'ять минут посиджу, я ще п'ять минут посиджу, у мене буряки і гарбузи не вибрані, мені треба йти робити.
Сергій Васильович, ми, я продовжую роботу сесії і голосуємо за регламент.
А, а не, не слухайте тут оці муроцю.
Ну так і...
Чесно.
Ну яка мура? Ми ж у нас порядок денний вислухали на комісіях.
Так я готовий голосувати, так ніхто не хоче голосувати.
Треба часу немає.
Я готовий все проголосувати, так давайте рішати.
Ще півгодини ми всі порозходимося.
Давайте робити, вже дивіться время.
Пропоную проголосувати за порядок денний сесії в цілому з урахуванням пропозицій. Хто за?
Всі нормальні люди, вас немає, він вас не включив. Значить, ви з ним це хорошо.
Та ні.
Е, ну немає. Немає.
Ну так я не бачила ці бумаги. Чого ви мене тут?
Треба зрозуміти одно. Ми різні. Ми різні.
А чи є воно? Хто його видав?
Ми, ми різні. І це треба розуміти. І всі працюємо і живемо в Україні. І обзивати когось злочинцем, що думає по-іншому, не можна. Не оцінюється патріотизм і любов до України надітою вишитою сорочкою.
Конечно.
Не оцінюється. І скільки в політичних партіях був Григорій Миколайович? Є такий вислів слов'янський. Право, право народу, право народу мати владу свого роду слов'янського. Ви подумайте, кому ви служите сьогодні.
Скільки чоловік в Раді Євромайдана? Ну скільки чоловік, я вам задаю питання прямо. Ну, наприклад, ось Ніна Іванівна, вона теж в Раді Євромайдана. Вона цього листа не писала і не бачила. Ви написали його в трьох, в чотирьох і підписалися всією радою. Ви знаєте, що частина наших депутатів сьогодні звертається до суду. По прізвищно ми будемо подавати на суд і будемо ставити свої права. Я, да, ми хочемо вас послухати. То, що це сказало, що це лист писали ви, готували ви.
Григорій Миколайович, у мене до вас два питання. Перше, ви в районну раду зайшли під прапором якої партії?
Да.
Ударі. Зараз він іде од укропа. За п'ять років три рази поміняв овечу шкуру, а других називає. Брехня. Далі давайте спитаємо Григорія Миколайовича. Чого ви, на відміну від тих людей, які повивертали шкуру і в аграрній партії йдуть по тих селах, де живуть, ви йдете на голову села в Оболоні, в депутати районної ради в Семенівці, а не йдете по рідних погребняках? Дайте мені відповідь на ці питання.
Там уже ходив.
Ще питання є.
Хто до цих людей є врагами народу? Хто для них зробив для людей щось погане?
Йому треба було в тридцять третьому, там тридцять четвертому.
Хто? Селигрейко, чи хто? Чи, чи хто? Чи я? Особисто. Що я зробила поганого? Що ви мене обзиваєте отут? Яке ви маєте право на це? Всі ж ми люди, а потім депутати, директора, двірники, потім уже всі ми люди. Я... Мені стидно, що я з вами в одній раді. Оце за єдиного вас стидно. А так, всім спасибо.
Ну, перш за все, те, що ви обізвали нас усіх, це вам великий мінус, а нам буде великий плюс. Ми не захищаємо себе, не, ми не гора- не вигоражуємо себе. Але перш ніж писати, треба думати. І е, колись ви говорили, колись ви говорили, що треба йти до молоді. А от я тепер скажу, я між молоддю вас не бачив в районі ніде. І кажете, що до молоді треба йти, щоб молодь не по барах була та за барами, а на стадіон треба йти. Я на стадіоні кожен вихідний день. Ні одного мероприємства не пропустив.
Одне побажання вам, щоб ми не займалися політиканством, а займалися роботою для нашого району. Хай Бог вас береже і дай Бог вам усім здоров'я.